Хлопці із лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка». Слава Україні! Ви слухаєте подкаст про історію Української повстанської армії, традиції і символи якої стали основою наших славних Збройних сил. У попередньому епізоді ми розповіли про криївки, винахід українських повстанців, який допоміг чинити опір окупантам понад десять років. У цьому випуску ми спробуємо пояснити основну ідею УПА, за що вони боролися, кого визначили своїми ворогами, якою бачили незалежну Україну. А почнемо з виникнення повстанської армії. Щороку День УПА відзначають чотирнадцятого жовтня. Ця дата збігалася з Державним днем захисників України. Однак дві тисячі двадцять третього року через реформу церковного календаря і зміщення свята Покрови на перше жовтня тепер між істориками розгорілися суперечки. Коли ж відзначати День УПА – чотирнадцятого чи першого жовтня? Прийнято вважати, що українську повстанську армію створили тисяча дев'ятсот сорок другого. Хто обрав саме цю дату та коли ж насправді зародилася повстанська армія? Розповімо далі. УПА. Сила опору. чотирнадцяте жовтня святковим днем УПА у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році закріпила Українська головна визвольна рада. Її ще називають повстанським парламентом. Цей день пов'язали зі святом Покрови, яку з часів козацтва вважали покровителькою українського війська. Послухаємо текст цієї постанови.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Української повстанської армії. Для зафіксування цього історичного моменту визначається день чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року днем постання УПА. Для вшанування цього моменту день чотирнадцяте жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день УПА.
Утім, до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року ніхто в командуванні УПА не вів відліку ані від чотирнадцятого жовтня, ані навіть від тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Рік збройної боротьби проти німецького і московського займанців уже за нами. Другий рік боротьби зустрічаємо повні віри і надій. Сьогодні кінчається рік збройної боротьби наших повстанських загонів з жорстокими німецькими хижаками і грабіжницькими червоними партизанами, вислужниками імперіалістичної Москви.
Так писав командувач УПА «Північ» Дмитро Клячківський на псевдо Клим Савур у новорічному наказі від січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Якщо сорок четвертий, за словами Клячківського, був другим роком, то відповідно першим можна вважати тисяча дев'ятсот сорок третій. Клячківський, як крайовий провідник ОУН на північно-західних українських землях, стояв біля джерел УПА. Понад півроку він був її командиром. Кому, як не йому, краще було знати про час створення армії, якою він керував. Слова Клячківського про початок збройної боротьби з тисяча дев'ятсот сорок третього підтверджує і його підлеглий, курінний Павло Климук, на псевдо Назар, у своєму наказі привітанні з нагоди Різдва тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Волею українського народу повстала українська збройна сила, українська повстанча армія, що вже рік часу громить всюди ворогів.
І навіть головний командир УПА Роман Шухевич у новорічному зверненні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого констатував.
За нами тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, другий рік славного існування УПА.
І в грудні того ж року він повторить.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік – це третій рік славної боротьби УПА за самостійність України.
Отже, вище керівництво УПА вважало тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік другим, а тисяча дев'ятсот сорок п'ятий – третім роком існування армії. Ба більше, історикам невідомі документи відділів УПА за тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Також немає достовірних даних про діяльність повстанців у той період. Зате збереглося листування уже згаданого провідника ОУН Дмитра Клячківського з провідником однієї з округ на Рівненщині Іваном Литвинчуком на псевдо Дубовий. Вони переписувалися з листопада тисяча дев'ятсот сорок другого до січня тисяча дев'ятсот сорок третього. Про УПА чи повстанські загони у цих листах не згадано ані слова. Навпаки, восени тисяча дев'ятсот сорок другого Клячківський застерігав, що виступів робити не вільно і щоб Литвинчук не дав гестапо спровокувати населення. Втім, кореспонденція засвідчує, що на теренах відповідальності Дубового інтенсивно готувалися до збройної боротьби. Ось фрагмент з листа Клячківського.
І коли настане слушний момент, найкращі представники українського суспільства поведуть нарід до світлої перемоги, до будови могутньої самостійної соборної української держави.
Тож восени тисяча дев'ятсот сорок другого року не існувало ще жодних відділів УПА, окрім хіба що нечисленних загонів отамана Тараса Боровця Бульби з такою ж назвою. Але наша розмова не про них. Ми маємо розуміти, що чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, яке нині відзначають як День зародження УПА, це символічна дата, яку встановило керівництво задля підтримки бойового духу повстанців.
Насправді ж, у той час провід ОУН тільки замислювався про формування партизанської армії, і думки про те, як вести боротьбу, розділилися. Про це розповімо далі. У тисяча дев'ятсот сорок другому році Степан Бандера перебував у нацистському концтаборі Заксенгаузен, а обов'язки провідника ОУН виконував Микола Лебедь. Спочатку він скептично ставився до збройного спротиву нацистам та волів обмежуватися підпільними методами боротьби. ОУН тоді навіть розповсюджувала листівку «Партизанка і наше становище до неї», у якій критикувала збройні виступи, називала їх передчасними і невиправданими. Але на провід знизу тиснули волинські бандерівці, зокрема Дмитро Клячківський та Василь Івахів на псевдо Сом. Вони вважали, що нацистський терор на Волині та Поліссі став настільки нестерпним, що зволікання могло відвернути симпатії волинян і поліщуків від бандерівців на користь радянських партизанів чи бульбівців. У документах навіть трапляються згадки про різні збройні групи чи боївки сільської самооборони, які без санкцій вищого проводу стихійно виникали в регіоні протягом тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тож Лебедь був змушений погодитися на створення групи, яка під час двох конференцій у жовтні-грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року розробила план, як організувати та розгорнути національні збройні сили. Втілення плану почали взимку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Першим формуванням УПА прийнято вважати сотню Григорія Перегіняка на псевдо Коробка. Він організував її двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок третього біля Кричильська, що на Рівненщині. За кілька тижнів до офіційного заснування підрозділи цієї сотні вже вступали в сутички з нацистами. Якийсь час ця сотня воювала як така собі демо-версія, що мала випробувати на практиці життєздатність плану створення військових підрозділів. Вочевидь, провід визнав цей експеримент вдалим і дав відмашку на організацію нових загонів. Слушний момент, про який говорив Клячківський, настав. У ніч на восьме лютого тисяча дев'ятсот сорок третього сотня Перегіняка успішно напала на окуповане нацистами містечко Володимирець на Рівненщині. Повстанці звільнили його, розгромили німецьку комендатуру та знищили відділ німецької жандармерії, а коменданта Володимирця ліквідували. УПА встановила у містечку українську владу та підняла синьо-жовтий прапор. Це був перший масштабний бій повстанців і фактично бойове хрещення сотні. Менш ніж за три тижні під час нападу німців на табір повстанців неподалік містечка Висоцьк, теж на Волині, командир першої сотні УПА Григорій Перегіняк отримав смертельне поранення. Тоді загинув ще один повстанець, а німці у тій сутичці втратили двадцять людей. Ось так, всупереч міфам, які поширювала радянська пропаганда про колаборацію упівців з нацистами, повстанська армія вважала їх такими ж ворогами української держави, як і червоних окупантів.
УПА. Сила опору.
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла.
Напевне, вам доводилося чути цю українську пісню, яку вважають народною. Насправді її автор – отець Василь Прийма, побратим із підпільної боротьби Василя Івахіва на псевдосом, який був одним із перших творців УПА. Це він у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього розпорядився провести облік придатних для війська, намітити командирів, розподілити зброю та провести вишколи з майбутніми повстанцями. Це і була директива з організації УПА. В одному з підпільних вишколів вже на Галичині у селі Підкамінь брав участь Микола Корольчук, згодом господарчий УПА на псевдо Соловейко. Чоловік поділився з локальною історією спогадами про те, як тримали дисципліну серед повстанців командир УПА Василь Андрусяк Різун і сотник Петро Мельник Хмара.
Бо зразу Різун сказав так: мені маминих синків не потрібно. Мені треба батіра, котрий сидів, а, а інакше таких мені синків би плакали, мені не треба. А вже то тиса, е, хмара чи що, то таке. Зразу йшли добровільці, а потім у примусовим порядком. Бо кажеш, пішов в партизанку. Хто хоче йти у корчах е, по лісі ходити до йти чи що, то, то є серйозна справа. От. А потім проходила, вже в'язалися станичі і, значить, давали приказну туту на комісію і пішов. А вже пішов там, будь здоров. О, утік, жандармерія, за ним, і поки не проведуть туди. А там вже, як уже сотенний ставив, як тому. Була дисципліна. А без дисципліни не могло бути ніякої.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Миколу Корольчука затримали органи ен ка ве ес, коли він віз повстанцям продукти. Засудили на десять років виправних таборів та п'ять років позбавлення громадянських прав. Покарання відбував в Караганді. Брав активну участь у Кенгірському повстанні політв'язнів. На волю вийшов тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, лише тоді зміг приїхати в Україну. Та повернімося до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Наприкінці лютого виникли три невеличкі загони біля Берестечка на Волині, неподалік Клевані на Рівненщині та біля Кременця на півночі сучасної Тернопільської області. Справжній сплеск стався у березні. На Волині та Поліссі повстанські загони множилися як гриби після дощу. Та під назвою Українська повстанська армія новостворені відділи почали діяти лише у квітні тисяча дев'ятсот сорок третього. До слова, назву УПА запозичили в уже згаданого Тараса Боровця, а він, у свою чергу, у генерал-хорунжого армії У Ен Ер Юрія Тютюнника. Під час Української революції тисяча дев'ятсот двадцять першого року так називалася група Тютюнника, що брала участь у другому зимовому поході проти більшовиків. Історик Ігор Марчук підрахував, що до кінця квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року УПА налічувала у своїх лавах близько двох тисяч вояків. Українська повстанська армія невпинно зростала. Влітку повстанський рух, окрім Волині, охопив також Галичину і деякі області Центральної України. Взимку сорок третього — сорок четвертого років територію, де діяла УПА, поділили на три угрупування. УПА «Північ» охоплювала Волинь і Полісся, УПА «Південь» відповідала за Південну Волинь і Поділля, УПА «Захід», яка була найчисельнішою та охоплювала територію Галичини, Буковини та Закерзоння. Військові округи розділили між куренями, які складалися із сотень. Сотня була основною тактичною одиницею УПА і налічувала близько ста п'ятдесяти вояків. Сотні зазвичай складалися із трьох взводів, які називали чотами, а вони поділялися на рої, тобто відділення. Масштаби повстанської армії максимально зросли у середині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Найреальніші оцінки дослідників фіксують діапазон від тридцяти до сорока тисяч вояків УПА. Про склад повстанського війська розповімо детальніше у наступному епізоді подкасту. Тож підсумую, що реальне виникнення УПА сталося не у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, а взимку сорок третього. Новостворені відділи поповнювали тисячі добровольців, а з невеличких боївок і загонів виростали сотні, курені та групи. За що йшли воювати ці люди? Слухайте далі. З архівних слідчих справ учасників визвольного руху, які потрапили в радянський полон, випливає, що абсолютна більшість чітко уявляла його мету. Але часто мотиви вступу до українського підпільного руху були дуже життєвими. Зв'язковий УПА Василь Гапанюк на псевдо Малий розповів локальній історії, як у тисяча дев'ятсот сорок четвертому приєднався до повстанців через страх потрапити до в'язниці.
А німці на другий день мого батька зад і в тюрму. А як його забрали в тюрму, то стала загроза для мене, що й мене заберуть в тюрму. І я з хати втік і пішов до бандерівців, тому що е, моєї матері брат один в Боївці служив, О, а Гамалія був комісаром того, і там ще один материн брат був в сотні. Так що я пішов так як до своїх. О.
Бо куди мені було йти? І я пішов туди, і вони мене до себе прийняли. І я був тим розвідником.
Щоправда, ув'язнення Василю Гапанюку уникнути так і не вдалося. Згодом радянська влада засудила його на двадцять п'ять років виправно-трудових робіт. Лише після десяти років ув'язнення на Колимі і каторжної праці у рудних шахтах та на золотих пісках Магадану чоловік зміг повернутися в Україну. Під страхом депортації до українських націоналістів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому приєднався і Богдан Ряпич на псевдо Чайка. За це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого чоловіка засудили на десять років виправно-трудових таборів. Він був учасником Кенгірського повстання. Звільнений тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, після одруження повернувся на Львівщину. За незалежності України Богдан Ряпич заснував Самбірську організацію Всеукраїнської спілки політв'язнів та станицю братства ОУН-УПА, ставши її першим головою. Послухаймо його історію з перших уст.
То колись думали собі такого, як перший раз большевики втікали, то думали, що як прийшли другий раз, що то можна буде з ними так, ми їх капелюхами поб'ємо. Так думали. Але вони, як почали робити облави, арештувати людей, вже вивозили тоді на Сибір. Розумієте? Ну, почали втікати. Тим більше, я пам'ятаю, що то село Росохи є, то вже Хирівський район, але то від Волосинове зараз сусідне село. Там скривалися хлопці. І мій дворідний брат, він там є на знимці, навіть туди. Я пішов його шукати, прийшов там, і там мене якраз прийняли тоді в організацію українських націоналістів. Молодіжну, і дали мені завдання, щоб я молодь організував до себе.
Проте стратегічною ціллю УПА і збройного підпілля була незалежна Україна.
УПА бореться проти німців і Радянського Союзу за створення самостійної України.
Найчастіше таку відповідь чули слідчі ен ка ве ес ем де бе як від командирів, так і від рядових бійців, які потрапили в радянський полон. Ще під час створення перших повстанських формувань ОУН прийняла стратегію боротьби на два фронти – проти Третього Райху та ес ер ес ер. Розрахунок був такий: імперії виснажаться, розпадуться, як то було внаслідок Першої світової війни, українці використають шанс, здійснять національну революцію та проголосять незалежність України. Те, що і Берлін, і Москва є імперіалістичними хижаками, які змагаються за переділ території, провід націоналістів задекларував під час з'їзду у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року. Цікаво, що лідери ОУН прагнули, щоб у новому післявоєнному порядку Україна стала регіональним лідером. Тільки це, як вважали націоналісти, гарантувало би неможливість відродження нових імперіалізмів.
Хто ми є і чого хочемо? Так називався один із перших документів, у якому описані цілі та завдання УПА. Послухаймо, про що там йшлося.
Ми боремося за визволення нашого народу, і тому наша війна є священна. Ми не бандити, не диверсанти, як це нам закидають німці й большевики з їх завушниками. Ми боремося на рідній землі і в обороні прав нашого народу. Ми несемо високо прапор самостійної, соборної української держави. Досить неволі, досить знущання і наруги. Годі вже терпіти. Хочемо жити вільно. Хочемо, щоб в українській державі не було ні визискувачів, ні визискуваних, ні пролетарів, ні жебраків, а в українському народі щоб не було класової боротьби. Хочемо, щоб у нашій державі не тільки українці могли свобідно розвиватися, але й усі національності мали право повного національного, культурного, умового і господарського розвитку.
Якщо спочатку ОУН тяжіла до авторитарно-політичного режиму, то після контактів з Великою Україною змінила позицію. Наддніпрянці, маючи досвід життя за комуністичного тоталітаризму, прагнули гарантій прав національних меншин. Дискусії зі східняками та досвід підпільної боротьби на сході України трансформували світогляд керівників підпілля у бік демократичної парламентської республіки. То якою уявляли собі незалежну Україну творці УПА? З приватною власністю селян на землю, з передачею поміщицьких та колгоспних земель селянам без викупу, з вільним доступом до освіти, зі свободою слова, творчості, вибору професії та релігії. Рівні права мали бути гарантовані для всіх громадян, незалежно від національності чи статі. Українська держава, за ідеєю проводу націоналістів, мала об'єднати всі українські етнографічні території. Українці були готові працювати у спільному фронті з іншими поневоленими народами Східної Європи і Азії. Ідеалом суспільного ладу майбутньої самостійної України бачили суспільство без панів, поміщиків, капіталістів і більшовицьких комісарів. Такі положення тиражували в численних публікаціях, брошурах, листівках під заголовком «За що бореться УПА?». Згодом звучали тези про ринкову економіку. З конкретніших дій пропонували, приміром, важку промисловість і транспортну галузь залишити у державній власності, а легку і харчову промисловість у власності кооперативних об'єднань. Втім, ідеологічні пошуки тривали ще кілька років. УПА. Сила опору. Україна мала стати демократичною парламентською республікою. Таку ідею у другій половині тисяча дев'ятсот сорокових розвивав і Петро Федун на псевдо Полтава. У свої неповні тридцять років він став головним ідеологом збройного підпілля.
Полтава керував пропагандистською роботою на всій території поширення національно-визвольної боротьби. Його праці виходили великими тиражами в підпільних друкарнях. Головні позиції націоналістичної ідеології та програми українського визвольного руху Петро Федун у популярній формі виклав у своїй найвідомішій праці «Хто такі бандерівці та за що вони борються», яка вийшла тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Згодом цю брошуру видали українською та російською мовами і масово поширили у підпіллі.
За справжню демократію, проти диктатури і тоталітаризму всіх мастей, за свободу слова, друку, зборів, світогляду, за забезпечення за національними меншостями в Україні всіх національних і громадських прав, проти всесилля поліції, за таку владу в державі, яка найвищим своїм обов'язком уважатиме служіння інтересам народу, а не своїм імперіалістичним планам.
Федун був свідомий того, що демократичний політичний режим має свої недоліки, але водночас визнавав і переваги демократії в перехідний період після створення української держави. Його ідея полягала в тимчасовому обмеженні політичного плюралізму, аби запобігти хаосу через партійні чвари. Докладніше свої міркування Полтава виклав у статті «За тип організованої демократії в майбутній незалежній українській державі».
Не український народ в ролі іграшки чи просто жертви демократичних принципів, а демократичні принципи в ролі послушного слуги українського народу і українського націоналізму. Ось який повинен бути наш націоналістичний підхід до демократії.
Автор ідеологічних праць збройного підпілля був настільки небезпечний для совєтів, що на нього завели окрему розшукову справу під кодовою назвою «Шакал». На його пошук і ліквідацію кинули понад чотири тисячі чекістів із сотнею собак. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого у лісі біля села Новошин на Львівщині за струменями пари з вентиляційних отворів працівники ем де бе виявили підземний бункер із підпільниками всередині. Побачивши, що становище безвихідне, повстанці підпалили криївку і застрелилися. Серед них був і Петро Федун. Підсумую. Український повстанський рух охопив територію площею сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, а це більше, ніж, приміром, площа Греції. УПА творилася за зразками регулярної армії. Через її лави пройшли близько ста тисяч бійців. Понад десятиліття вони успішно чинили опір найбільшим тоталітарним державам ХХ століття – Третьому Райху та Радянському Союзу. Героїчну боротьбу з російським ворогом нині продовжують Збройні Сили України. Це був подкаст «Сила опору». У наступному епізоді розповімо більше про вояків УПА. Звідки вони походили? Спойлер, не лише із заходу України.
якою була їхня освіта, матеріальне становище їхніх родин, а також детальніше зупинимося на кількох іноземцях, що присвятили своє життя боротьбі за волю України. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на локальну історію у соцмережах, на подкаст-платформах та Ютубі. Слава Україні! Хлопці з лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка».